I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing.
Ну ось, що я вам казала, від весни до зими один крок. І ми з вами сьогодні є цьому свідками. Унікально. Вчора ми святкували весну, було так тепло, гарно, просто неймовірно. А сьогодні просто справжня зима, якої, можливо, не буває цілу зиму. Але сьогодні вона дійсно реально засніжена. Ще трошечки неймовірної краси для вас. Сьогодні у нас зимова казка. Але перед тим, як поринути у сніжну казкову атмосферу, ми з вами заглянемо до незвичайної піцерії під назвою «Мир у всьому світі». Саме так перекладається з угорської цей заклад. А піца тут дійсно незвичайна, бо вона приготовлена з любов'ю до Італії, але з місцевих сезонних інгредієнтів Угорщини. Унікальним є також тісто, яке хрустке і трохи нагадує лаваш, що досить нетрадиційно для піци, але інноваційно смачно. А ще розмір. Маленькі шматочки насичують ваш животик, а ви не будете голодні. Інгредієнти підібрані саме так, аби задовольнити найвибагливіших, а саме сезонні овочі та продукти місцевого походження. Піцерія заснована братами Дудаші, Сабольчем та Сілардом, які відкрили свій перший ресторан у 1995 році. Але про власників піцерій та їх основний заклад ми поговоримо та навіть покажемо вам трохи пізніше. Зараз же я пропоную вам посмакувати разом з нами запашною кавою та піцею в угорсько-італійському стилі. А що цікаво, ви отримуєте такий дзвоник, який сповіщає вас про те, що ваше замовлення готове, і час поласувати смакотою. Саме мати засновників закладу завжди казала, що в основі будь-якого миру є смачна піца та запашна кава. Яка мудра жіночка, чи не так?
Ну а зараз трохи казкового настрою для гарного дня всім, хто зараз переглядає зі мною цю казку зими. Тут, на околиці міста, сніг залишається недоторканим, чистим і досконалим, як торт, який ще ніхто не наважився розрізати. А погляньте на них. Сніжинки танцюють, наче крихітні балерини, які забули хореографію, але відриваються, імпровізуючи. Кажуть, що кожна з них унікальна. Тут, далеко від міської метушні, зима шепоче, а не кричить. Дерева стоять, наче застиглі вартові, а повітря чисте, свіже і злегка пахне обіцянкою гарячого каву або чаю.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection.
Отже, снігопад триває, огортаючи світ м'якими, блискучими обіймами. Завтра з'являться плуги та копачі, але поки що, лише поки що, зима є справжнім тихим витвором природи. Дякую, що були сьогодні з нами. Миру та затишку вам всім. Дуже любимо вас. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. Слава Україні! Можна прислухатися, як падає сніжок. Ну, якщо, звісно, не проїжджає ніяке авто позаду. Чуєте, сніг говорить з нами.